Добрий день, шановні аграрії! Сьогодні хочемо вам представити відеоогляд на нашу дискову борону БП-6П, а саме дисковий лущильник з пружинними стійками. Агрегат, який ви зараз бачите, укомплектований пружинними стійками торгової марки Bianca та дисками діаметром 510 мм Super Shark. На сьогоднішній день дуже великий попит на диски саме Super Shark, адже вони краще подрібнюють пожнивні рештки на полях. Підшипниковий вузол, що встановлюється на робочий орган дискової борони, є необслуговуємим. Тандемні каточки, що встановлюються на даний агрегат, перший каточок з труби, другий з полоси, виконані плаваючими, тобто вони дуже гарно копіюють поверхню нерівності поля. Як і завжди, катки для наших дискових борін виконуються з можливістю заміни вісі. Цей агрегат агрегатується з тракторами потужністю від 180 кінських сил, має ширину захвату 6 метрів та встановлюється на нього 48 робочих органів. Дисками Super Shark ми можемо закомплектувати весь модельний ряд наших дискових лущильників. Це від 2,1 метра до 10 метрів шириною захвату. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, звертайтесь до відділу продажів торгової марки «СХІД» та до наших дилерів.